Харе Крішна, двадцять друге червня, місто Подільськ, вулиця Зелена, до речі. Нагадаю, ця вулиця, яка з'єднує, ну, частково з'єднує райони між е, Черемушками та районом цукрового заводу. Але ж скільки років цю дорогу досі не можуть ані перемонтувати, ані зробити для людей хоча б пішохідну зону. Тому що тут, коли дощі, всім відомо, що тут калюжі по коліна, багнюка. До речі, можливо, так треба було її назвати, цю вулицю, не Зелена, а Багнюка. Тому що і саме що головне, що у цій, у цієї вулиці дуже великий попит на використання. Тут дуже багато людей пересуваються, використовують її між Черемушками та районом цукрового заводу. Тож звертаюсь до влади, до Албанського, там, Паламарчука, там, з'ясуйте між собою, чия ця ділянка, але ж зробіть людям, якщо у вас немає коштів зараз зробити дорогу, то хоча б зробіть пішохідний тротуар, щоб люди, які рушають пішки, не мочили ноги. До школи, зі школи тощо, не буду вам зараз перелічувати. Тож, хоч ця влада, да, зараз війна, можливо, не на часі, грошей немає, але ж хоча б пішохідну зону зробіть людям, щоб можна було рушати. Мені багато зверталося людей всього після цієї, з приводу цієї вулиці. Просто не було часу або, часу, або були інші якісь важливі речі. Нарешті я по цій вулиці рушаю, згадав про це, тож звертаюся до місцевої влади, Албанського, також Паламарчука. Нам немає різниці, там, хто за цю вулицю відповідає, але ж ви, ви між собою вирішіть це питання і зробіть людям, якщо не вулицю покрити асфальтом, то хоча б е, зробіть пішохідну зону для пішоходів. І це не важко зробити. Тож чекаємо від вас кроку назустріч громаді. Зробити вулицю Зелена, яка користується дуже великим попитом. Дуже багато людей щодня її використовують. Бог вам в помощь. Харе Крішна.